Все, Катя, зберися, тримай себе в руках. Come on, everybody, put your hands up. З чого взагалі починається відео на YouTube? Привіт, котусики! Ми сьогодні з вами тут зібралися, а це значить, що я нарешті наважилася зняти своє перше відео на YouTube. І ось ми тут. Хочу сказати, що насправді це не перше моє відео. Я спроба вже колись була, ще на початку колекціонування, коли у мене з'явилася репродукція Френкі. Це була дуже невдала спроба зняти свою першу розпаковку, але тоді я взагалі ще не мала жодного досвіду з камерою, не було ні тіктоку, ні телеграм-каналу, я взагалі не знала, що і як. Це жах. Так чому це відео ніколи не потрапить в інтернет? По-перше, воно знаходиться на моєму старому телефоні, до якого я вже, на жаль, не маю доступу, тому що він тупо вимкнувся і більше не вмикається. Ну і по-друге, це просто крінжа. Я думаю, це дуже вагомий фактор. Так от, про що ж саме буде сьогоднішнє відео? Я вирішила, що хочу, щоб першим відео був саме огляд на мою колекцію, тому що я нарешті якраз змогла привести колекцію приблизно плюс-мінус до того стану, в якому вона мені починає подобатися. Десь півроку тому в моїй колекції можна було нарахувати десь 80 плюс-мінус ляльок, але я усвідомила, що більшість з них мені вже не приносять радість, що вони були куплені або для галочки, або щоб задовольнити мою внутрішню дитину, щоб закрити той гештальт, що я недоотримала в дитинстві. Тому мною було прийнято рішення, що спочатку треба просто відкласти цих ляльок в коробку, а вже потім подумати над їх продажем. Це я раджу кожному з вас, хто задумується над тим, щоб розпродати деяких ляльок зі своєї колекції. Насправді це була дуже хороша ідея, тому що все ж таки деякі ляльки, які відкладалися у коробку, все ж залишилися в моїй колекції, а деякі все ще знаходяться у коробці, тому що їм не вистачає якихось аксів, або я маю бажання замінити нюд, або якийсь аксесуар, тому що мені не подобається кінцевий, так скажімо, вигляд ляльки, тобто він ще не довершений, як для мене. Тяжке життя перфекціоністів. Що ж, я думаю, що я вже дуже сильно затягнула цей початок, тому пропоную вам починати огляд на мою колекцію. Думаю, ви і так частково могли бачити у тіктоці моїх ляльок. Ті, хто з тіктоку, всім привіт! Можливо, ви мене там бачили і пам'ятаєте. Пропоную почати огляд. Що ж, пропоную почати з верхньої полички мого стелажа. Зараз ми з вами поближче глянемо на кожну з лялечок. Давайте почнемо з вами з королеви вампірів, з Елізабет. Взагалі, у неї дуже цікава історія. Спочатку у мене взагалі з'явилися її чобітки. Я дуже дякую моїй сестрі, яка мені їх підігнала. І тоді в мене в голові зародився план, що я буду збирати її частинами. Оригінального браслетику я їй все ще не знайшла, але 3D мене також влаштовує, він дуже гарно виглядає, тому жодних нарікань. У неї є такий підгон від моєї базової Дракулаури, яка в мене була. Це її колготки, тому що я вважаю, що тільки зараз її образ виглядає довершено разом з цими колготками, бо без них вона була якась гола, боса, підперезана дитина просто. Ну, You know. Далі ми можемо побачити базова Катрін. Чарівна кішечка. Я їй залишила пенал від Катрін Скарместер. Я вважаю, що він набагато більше підходить саме базовій Катрін. Про її зачіску, ну, я взагалі мовчу. Ця бідна жінка літала в мене просто по всій кімнаті, тому що у мене ніяк не виходило зробити їй цю зачіску кляту. Це був просто happy house, але я дуже задоволена результатом, який вийшов. Що кажуть нормальні люди взагалі про ляльок?
9 із 10.
Рухаємось далі. Далі у нас іде лялечка, яку я ніколи не планувала собі в колекцію і з дитинства ніколи її не хотіла. Вона мені не подобалася, я хотіла її хіба що з колекції Скарместер, але тепер її в моїй колекції немає, тому що я її продала. І у мене з'явилася ось ця жінка. Я їй зробила трошки іншу зачіску, не таку, як у неї там на промо взагалі має бути. Дякую Бібі за підгон у вигляді сережки з цифрою 13, тому що я вже не знала, де її шукати. Мікрофончик її я урвала десь на OLX за гривень 80, він трошки в неї вигорівший. Але вона має мікрофон, і це головне. Тут у нас трошки затісалась одна така пані, це Френкі Світанок танцю. Не можу сказати, що я дуже задоволена нею. Взагалі, спочатку у мене була Френкі другого випуску, але я вирішила, що треба замінити її на нюд першого випуску. І все ніби було добре, в неї трошки кривий друк. Я думала, що це не проблема. Але <laughs> коли я її мила, сталася така ситуація, що я їй трохи стерла мейк, в неї вже до того була підтерта губа, і тепер вона мене якось напружує, в неї ще запрокидається голова, вигорівша резина на голові через те, що виводили, певно, пожовтіння з неї. Ну і я плюс ще додатково виводила. Ну, коротше, I don't like it. Я буду шукати їй інший нюд, тому вона в мене трошки отшельник на цій поличці, взагалі просто не знала, куди її поставити. Ще дуже сумно, що у неї вигорів оцей клятий пояс, тому що він має бути прям таким яскраво блакитним, а він у неї вже майже просто металічного кольору. Я не знаю, що це таке взагалі. Так вони і жили. Далі, як ви можете побачити, у мене взагалі тут все. Сет у мене з'явився завдяки моїй сестрі, яка мені його просто передала у спадок. Вона з ним гралася у дитинстві. Ми з хлопцем його трошки модернізували, там додали ще один динамік і підсвіточку. Я не знаю, чи є сенс показувати кожну з цих ляльок окремо, тому я думаю, що я покажу вам Дракулауру разом із Френкі. Не буду довго на них зупинятися. Хоча я дуже сильно люблю цю колекцію. В дитинстві вона була моя улюблена, тому що в мене перша лялька в дитинстві взагалі була Хоулін базова 13 бажань. Такі дві красунечки. Я би дуже хотіла до них Еббі, Клодін. В ідеалі ще б хотілося дуже Джиджі, але, ну, чим багаті, тим і раді. Моя Хоулін з дитинства не зберіглася, на жаль. Там були певні обставини, <laughs> про які я, можливо, розкажу пізніше, але я не впевнена. Така Хоулішка, вона дуже-дуже мила. Мені дуже подобається її кольорова гама, вона така, знаєте, можливо, і дивна, але цим вона і приваблює. В дитинстві я прямо в неї закохалася дуже сильно. І тут у нас сидить пані Лагуна, Slay Girl, трошки резинка луснула. Ще з дитинства її дуже хотіла. І от маю її завдяки Бібі. Дякую тобі велике. Зараз ми з вами трошки опустимося і продовжимо далі.
Моя одна з найбільш улюблених поличок з піжамної колекції. Відкриваю цю поличку, у нас піжамна Клодін. Я взагалі не планувала її так швидко отримати собі в колекцію. Мене лякали ціни на OLX на неї. Якось я відкладала її покупку. Але знову ж таки, дякую Бібі. Вона побачила її на Vinted, якщо не помиляюсь, за десь 30 євро. Допомогла мені її викупити. І це все для того, щоб у мене була оця красуня. Дуже тобі дякую. Я для неї придбала підставочку від Clawdeen School's Out. Я не розумію, чому цю Клодін обділили кольоровою підставкою. Тут ви можете побачити її ліжечко. Також якось в невеличкому лотику мені трапився цей килим. Я ще тоді вирішила, що він ідеально пасуватиме до ліжка Клодін, і не помилилася, тому він живе тепер тут. Далі в нас іде моя улюблена красунечка Френкі, яку ще на початку мого колекціонування з eBay для мене викупив Льоша. Дуже йому дякую за неї, хоч ми зараз і не спілкуємося, але це були дуже добрі часи, за якими я насправді трохи сумую, але так в житті трапляється. У нас вже зачекалася наступна лялечка, це піжамна Дракулаура. Вона з'явилася першою. Я її знайшла на OLX. Здається, в повному комплекті у неї була зламана ніжка, я їй замінила тіло, тому тепер отака красунечка стоїть у мене на поличці. Дуже радує око. Далі у нас іде просто богиня, Slay Queen, якій потрібно поклонятися, піжамна Клео. Це не першого випуску Клео, тому що, на жаль, мені не дуже подобається Клео першого випуску, саме піжамна. Я все ж таки віддаю більше вподобання саме ці. Якось мені і губи яскравіші, і обличчя гарніше. Лампу мені знову ж таки підігнала Біба. Біба – спонсор усіх моїх аксесуарів у колекції. Переходимо до Гулії. Тут трошки є по ній питання. Я її брала давненько, також на OLX. Вона щось там висіла, напевно, місяці півтора. Я на неї все заглядала, заходила кожного дня. Не розуміла, чому її ніхто не купує, тому що вона була в повному комплекті. Але там був нюанс, у неї було дуже погане волосся і вбите обличчя. Якщо волосся мені вдалося вкласти, то можливості виводити пожовтіння тоді в мене не було, тому що я взагалі не вміла це робити. І я прийняла рішення, що треба замінити її голову. Ну, так я і зробила, як ви можете побачити, отака красунечка тепер стоїть на поличці. Ідемо далі. Тут у нас піжамна лагуна. Цю красуню мені підігнала також Біба. Дуже дякую, дуже дякую з усіх своїх ідей ця. Також я окремо до неї докупила гідростанцію, зараз її покажу. Ось так виглядає ця махіна. Я її знайшла у Вайбері у якійсь групі, можливо, роки півтори назад. Я її взяла гривень за 200, за умови, що у продавчині не було часу взагалі перевіряти її на робочий стан, а також тут було дуже сильне пожовтіння. Я його трошки вивела, але далі не наважилася, тому що трошки пішли плями. З часом ми з хлопцем глянули до неї, трошки відремонтували, і вона працювала. Бульбашки були, але через те, що вона стояла в мене довгий час, то зараз знову забиті ці проходи для бульбашок, і їх знову немає. Я її не використовую останнім часом, вона просто стоїть знизу, тому що вона навіть не влазить по висоті до полички. Це, звичайно, треба виправляти, тому що мені це взагалі не подобається.
Далі йде легендарна для мене лялечка, але я не бачу чомусь її морозиво. Воно кудись <laughs> зникло, певно, впало, і кіт його кудись, кудись дів. Ця лялечка в мене також з'явилася на початку колекціонування, ще за часів, коли у Біби була група з викупами у Вайбері. Ми її урвали за 1000 гривень в коробці. Це був такий дисонанс, що можна взяти базову монстряшку за 1000 гривень в коробці. Ну, слів немає. <laughs> Дуже вона мені подобається. Я вважаю, що це одна з найкращих Ебі. Я дуже сподіваюся, що я взагалі знайду її морозиво, тому що я не хочу його купувати окремо. Дякую коту. Остання, але не менш важлива, це у нас іде Ребекка піжамна. Це був підгончик від моєї сестри. В повній комплектації. Я також балончиком пофарбувала її підставку. Така сама підставка пофарбована у мене у базової Ребекки, тому я подумала, чому і піжамній також не пофарбувати. Зараз ми з вами опустимося ще трошки нижче і перейдемо до моєї улюбленої полички, а це саме базові. Що ж, нарешті ми з вами дібралися до моєї найбільш улюбленої полички, і це у нас поличка з базовими монстряшками. Це моя ошибка молодості. Лялечка, яку я купила дороговато на той час. Здається, це було десь 2800. Я, звичайно, не шкодую, що я її взяла, але трошки обідно, тому що тоді на ринку її можна було взяти десь за 1800, ну, коротше, до 2000 її можна було взяти в повному комплекті, але мені трошки не пощастило. Я тоді ще не розбиралася взагалі у перекупах <laughs> і у цінах на Monster High. Я просто побачила Еббі, яку я дуже хотіла, і все. Далі просто мозок відключився. Отака от шалена жінка. Це базова Спектра. Взагалі це була репродукція, яку мені на день народження подарувала Віка і моя сестра. Нюд я все ж таки замінила. Замінила трошки невдало, тому що я придбала трошечки, трошечки, трошечки криву Спектру. Волосся репродукції Спектри, я не могла його ніяк вкласти. Це лише, напевно, моя проблема, що воно не вкладається, тому що я бачу, що у інших взагалі ця Спектра ідеально виглядає, але у мене щось не склалося з нею взагалі. Тому я вирішила, що краще я пошукаю нюд першої Спектри і буду задоволена. Thank you, next. І наступна жінка у нас це базова Гулія. Довго мріяла, довго шаленіла. Взагалі, я планувала брати її тоді, коли виходила друга хвиля репро якраз. Але на той час так сталося, що не було фінансової можливості. Це було доволі сумно, але декілька місяців тому я гортала OLX, побачила, що дівчинка продає її розпаковану. Ну і все. Мене понесло. Бачу ляльку, не бачу перешкод, як то кажуть. Я, до речі, не очікувала, що в неї буде таке хороше волосся, воно дуже легко вклалося. Я поки що нею задоволена. Але, звичайно, в планах у мене знайти перший випуск Гулі, а саме такої губатої, такої красивої, вона мені прям, ну, дуже до вподоби. Наступна лялечка – це базова Дракулаура, репродукція. Можливо, хтось знає з Тіктоку, що у мене була Дракулаура шарнірна 2011 року, друку Китай, але вона була якась підстрижена і обличчя вже було не рожеве, а, знаєте, більш таке жовтого кольору. І я подумала, що Це знак до того, що треба взяти репро. Я дуже сподівалася на репро з рівним друком обличчя, так і сталося. Я її разом з Лагуною викупляла у Жоані та Яни. Дуже вдячна дівчаткам, залишилася задоволеною. My favorite baby girl – базова Френкі. Довгий час у мене була репродукція Френкі. Вона і залишається зі мною, тому що я не можу її продати. Її для мене купила мама на день народження. Якраз з нею було те фейлове відео з розпаковкою, після якого я просто проридалася, що у мене нічого не вийде знімати. Що можу сказати? Я нарешті завершила свою війну і знайшла собі Френкі 2010 року. Я дуже хотіла саме на чорних резинках. А ще у мене якась обсесія з Френкі, у яких більше білого волосся, ніж чорного. Тому вона просто ідеально вписалася. Чарівна. Дуже люблю її. Хочу сказати, що у базовій Френкі просто ідеально все. Вона best of the best. Тут у нас стоїть неймовірна і всіми обожнювана Клодін. Першопочатково у мене також була репродукція, що, на жаль, мені не подобалася довжина волосся у репродукції, а також друк обличчя. Він був занадто милим та добрим для Клодін, а я вважаю, що в неї має бути такий погляд, ну, crazy girl, такої прям сучки. І тому репро якось не вписувалося у це моє уявлення. І тому ми зустрілися на OLX з цією Клодін, і я подумала, що вона має бути моя. Я, до речі, все ще думаю, який саме це випуск, бо мені схоже і на другий випуск, а також мені вона нагадує сетову Клодін. Як я вже і казала, разом з Дракулаурою мені дівчатка викупили Лагуну, також репродукція. З зачіскою вже все при параді, дуже гарна. Не знаю, що про неї додати. До речі, підставка це не рідна, її підставку я віддала іншій лялечці, а її я хочу знайти от саме перламутрову, тому що мені не подобається, що вони у репродукції зробили перламутровою цей гребінець, а підставку залишили тупо білою. Тут у нас лишилося ще декілька лялечок. Саме якраз ця наша фантастична четвірка. Рошелька. Рошельку я купляла у Біби. У неї не оригінальне намисто, дуже-дуже хороше волосся. Я прям тащуся від неї, обличчя мені теж дуже подобається. Шукаю для неї рожевий тримач. You know. Далі йде одна з моїх улюблених персонажок. Це у нас базова Робека. Я їй планую переробити зачіску, тому що вона вже в неї трошки пухнаста. Я це не дуже люблю. Я познайомилася з однією дівчинкою, вона мені допомогла знайти цю Робеку і викупити. Дуже їй дякую, тому що, ну, я довго мріяла про Робеку. Ну, коротше, урвала. Тітка под руку лезла, і я сказала їй Хенде Хохман. Вона повертається у нас назад на поличку. Наступною іде лялечка, яка з'явилася у мене взагалі другою в колекції, одразу після Спектри День фото.
Маю на увазі другою в колекції саме у свідомому віці. Мені її придбав хлопець, за що йому дуже дякую. Ця Венера була придбана десь гривень за 500. У неї був повний комплект, тільки не було шопера, я його знайшла десь через 1,5 роки. Я вважаю це дуже вдалою покупкою, тому що я вже зневірилася і думала, що вона буде без шопера взагалі. Вона просто ідеальна. Це мій просто крашмен. Через нього сталося моє знайомство з Бібою. Це взагалі окрема історія. Я знайшла це оголошення, ми списалися і дуже потім мило почали спілкуватися, і так все завертілося, що цей мужчинка, якого ми обидві любимо, звів нас. Тепер ми besties. Отакий от мужчинка. Подивіться на нього просто. Я вважаю, що йому жовта підставка просто пасує ідеально. Що ж, ми з вами спускаємося все нижче і нижче. Починаємо ми з Клео School's Out. На жаль, у неї не повна комплектація. У неї злітає ця пов'язка, і це треш. Дуже подобається її стан. І як виявилося пізніше, то я її придбала у дівчинки, з якою колись була знайома. Наступна у нас це багатостраждальна лялечка, з якою також пов'язана довга історія. І знову ж таки, мій гіперфікс на Френкі, які мають більше білого волосся. Ну, це вже база, я так розумію. Перша така Френкі також купувалася влітку, ще рік тому, може. В неї там був такий нюанс, що в неї були плями на обличчі. Я тоді не помітила, що в неї немає поясу, але в іншому в неї був фульний комплект, не було лише поясу і однієї сережки. І я зрозуміла, що все ж таки варто пошукати іншу, тому що та Френкі була багатостраждальна, в неї було вже вицвівше обличчя, і мене це трохи бентежило. Треба було спочатку купувати інший нюд, я не знаю взагалі, про що я думала, але вже як є. Я все ще шукаю її оригінальний пояс. В мене було два нюди Френкі Classroom, і один з них я виставила на обмін на OLX, і ми з дівчинкою помінялися, і я якраз отримала ось цей прекрасний нюд Френкі, яким я дуже задоволена. Краще не можна було й очікувати, чесно. Далі у нас іде Лагуна School's Out. Її я, до речі, також збирала частинами. У Лізи я купила деякий одяг, який, до речі, став в нагоді, тому що потім я окремо докупила нюд. Підставка в мене вже була до цієї лагуни. Зараз мені лишається знайти їй лише папку, але я не думаю, що я це робитиму. Планую знайти схожий матеріал і зробити їй цю папку самостійно. Далі у нас іде мій улюблений сет. Це Дракулаура з Клодом. Я взагалі дуже дякую Мателу за цей сетік, реальний подгон. Це найкраще просто, що вони могли зробити. Мені дуже подобається їх деталізація і їх аутфіти. Дуже багато можна про них сказати, але я думаю, що це відео затягнеться взагалі на тисячоліття. Також додам, що Дракулауру я збирала по частинах. Знову ж таки, дуже дякую Бібі за спонсорування. Туфлі також я купувала по одній, це взагалі моя особиста просто гра на виживання. Клода я купила фульного майже, довелося йому купити тільки тваринку та щоденничок. Наступними у нас ідуть декілька базових дівчаток, і перша з них це Хоулін. Я дуже рада, що мені вдалося Відреставрувати її зачіску і доволі вдало, просто жодних нарікань. Дуже мила. І просто я не розумію, чому з часом відмовилися від її короткого рудого волосся. Це доволі сумно. Хотілося б більше бачити Хоулін саме у такому вигляді. Наступна — це у нас просто моя крашиха, жінка, про яку я дуже довго мріяла. Нарешті мрія збулася. Дуже дякую Бібі, що вона змогла її для мене викупити в Німеччині. Ви вже бачите, кому дісталася підставка від репродукції Лагуни. Я вважаю, що ідеально пасує. Я не хотіла її червону підставку, а біла ідеально, просто перфекто. Красуня повертається на поличку. Далі у нас іде Тора з лотіка, яку я брала також на викупах. Вона у нас ще трошки замурзана. За увесь час <laughs> я так і не дібралася до неї і не відреставрувала її. Далі у нас іде просто моя шалена любов, найкраща лялька ever, Френкі Classroom. Просто, будь ласка, подивіться на неї, тут навіть слів не треба. А ще я лох, тому що у мене обидві ляльки зі зламаними підставками тут в основі, і вони тепер у мене заклеєні суперклеєм, щоб воно все трималося, бо вони дуже крихкі. Ось і Гулія. Для неї мені не вистачає дуже багато аксів. А ще я буду також сподіватися на чудо знайти оригінальний тримач. Мені здається, що оця місія вже буде не завершена ніколи. Я би дуже хотіла до них вже поскоріше знайти лагуну, щоб вони стояли усі разом. Поки що я не знайшла тієї пропозиції, яка б задовольнила мене і мій гаманець. Гаманець, якому просто дірка від бублика. Нам лишаються дві останні полички, тому рухаємось далі. З краєчку у нас стоїть красуня Спектра. Це була моя перша Спектра, день фото. Також зібраний частинами аутфіт її. Мені не вистачає ще її планшету. Дуже довго цей аутфіт збирався частинами, тому що я не могла відвалити кругленьку суму за нього одразу. Я вважаю, що цей нюд ідеально пасує. Ця Спектра виглядає прям як королева вечірок. А ще хочу сказати, що це просто каторга одягати оцю срану хустку. Наступною у нас іде Френічка Killer Style. Це взагалі перша лялька з всесвіту Monster High, яку я побачила десь у далекому 2011-му на промофото в інтернеті, і тоді я її захотіла. Відтоді кожного разу, як ми потрапляли у дитячі магазини, я у 13-му році сподівалася її знайти в Україні. Дуже наївна дитина я була. Я дуже рада, що я нарешті її маю. Підставку вона має таку саму, як у Френкі School's Out, хоча насправді вона має бути світліша. Я її знайшла на шафі. За 200 гривень вона була стрижена, тому вона також пройшла крізь ручки Емчика, вона її перепрошила дуже вдало. Виглядає як оригінальна прошивка.
Я задоволена. Наступна це у нас така ж бомжіха, як і Тора, Дракулаура, якій я все ніяк не зроблю зачіску, тому що я спочатку хочу закріпити її кліром, якого я не маю, тому вона також, скоріш за все, поїде до Емми. Бо без кліру я боюся, <laughs> що у неї тупо злізе обличчя. Я побачила у тіктоці, як одна дівчинка вирішила помити цю Лору з коробки, тільки діставши її. І сталося так, що вона залишилася майже без обличчя. Тому я вирішила не ризикувати. Дуже хочу їй колготки такі саме від Fashion Pack, які з бантиками, бо вони, як на мене, виглядають набагато краще. Next one. Я думаю, ви вже побачили, що я люблю ляльок день фото одягати у fashion pack, тому у нас тут оперетта. Колись я планувала купити fashion pack у Жоані, але, на жаль, на той момент у мене не було можливості його придбати, я була дуже засмучена. І тому Біба мене вирішила порадувати і знайшла мені в Німеччині Full Fashion Pack. Він у мене також іде з коробкою, яка тут лежить просто в пилючці. Зачіску я лишила ту саму, яка у мене була у оперети День фото. Якщо чесно, на мою думку, ця оперета сюди пасує набагато більше, ніж Nude Killer Style. Наступні 4 лялечки у нас ідуть. Це солодкі 1600. Якщо ви дозволите, я не буду їх знімати з полички, тому що ці ключики дуже хиткі, і вони легко падають, і їх потім виставити — це просто щось рівні фантастики. Я дуже рада, що я нарешті змогла їх усіх зібрати. Дуже хотілося Купідона мати, але то вже якось потім. Не знаю, що про них сказати. Можу додати, що Клода я купувала на гроші, які мені на день народження подарувала моя подружка Настя. Привіт, якщо ти це дивишся, дуже дякую тобі. Я його так хотіла. Клодін, до речі, для мене викупила моя подружка Катя. Їй також передаю привіт. Вона її знайшла для мене на німецькій барахолці. Здається, за 8 євро, якщо я не помиляюся. У неї був такий просто ковтун на голові, що мені довелося просто котячою щіткою його все то пуходеркою видирати. Стоять тепер усі гарнюки разом і радують моє око. Останні на цій поличці дві красуні. Я дуже люблю сам мультфільм, особливо передивлятися його на Геловін. Ця колекція одна з найкращих, на мою думку. Я дуже-дуже хочу усіх їх зібрати. Ось такі богині. Як ви бачите, тут у мене є ще нижня поличка, але, на жаль, в кадр вона не входить, тому я просто дістану зараз лялечок і покажу вам їх поближче. Тут також є усі коробочки від моїх репродукцій. Там у мене зберігаються усі щоденники, тут усі аксесуари. Ось така у мене папочка. Вона взагалі для планшета призначена, але я зберігаю тут усі аксесуари. Показувати я їх не буду, тому що це дуже-дуже сильно затягнує взагалі усе відео. Також тут такий біндер.
зі щоденничками. У мене часто питали у Тіктоці, де я його брала, на OLX. Я його купувала, здається, за гривень 350, можливо, разом з файлами, з усім. Там треба просто підібрати їх під розмір. У мене вони двосторонні, ідеально підходять під розмір щоденників. Взагалі вони призначаються для кей-поп карток. Тут же залежить від того, яке у вас хобі. І ось такі у мене тут щоденнички, така красота. В основному все від базових лялечок. Скарби, коротше кажучи. Далі тут є трохи карток. А в кінці на нас будуть чекати мої саморобні картки, які я колись психанула і вирішила додати лялькам, яких обділили трошечки з заводу. Тому таку красу ми маємо. Було більше карток, але деякі я доклала в комплектацію до ляльок, яких продала. Це якраз таки моя репродукція Френкі. Дуже рівний друк, це перша репродукція Френкі, теж така гарнюнічка. Але все ж таки в моєму серденьку назавжди буде Френкі 2010 року, тому що такої я її запам'ятала з дитинства, вона мій ідеал. Дуже люблю Френкі взагалі, і як персонажку, і зовнішньо, повністю просто меч у мене з нею стався. Тут у нас є ще Френкі Глумбіч, красунечка. Шукаю їй картку, шукаю їй заколку. Не знаю взагалі, чи це можливо. Напевно, колись психану і куплю 3D заколочку. І красунчик Джексон, також Глумбіч. Я сподіваюся, зараз його м'ячик не просто вилетить у нього з руки, бо він постійно це робить. Окуляри у нього не рідні, це від іншого Джексона, тому що я вважаю, що <laughs> жовті окуляри краще пасують, аніж помаранчеві. Ну і остання лялечка, яку для мене викупляла Ліза, <laughs> для якої тут у мене якраз оця річ сидить на плечі, Wednesday Addams. Ось така от паняночка. Я все ніяк не наважуся її розпакувати. Чомусь мені здається, що без коробки вона буде виглядати не так органічно. Вона вже декілька разів літала з підвіконня на підлогу завдяки моєму коту. Але <laughs> така у неї доля. Також дуже дякую Лізі, що вона для мене її викупила, тому що я взагалі не вмію викупляти ляльок. Я планую навчитися цим займатися, принаймні для себе, щоб нікого не турбувати. Я не знаю, коли це буде. Тому якось так. На дворі вже максимально стемнішало, тому це означає, що саме час завершувати це відео. Я дуже вдячна усім, хто додивився до кінця. Пробачте, якщо якісь моменти були трошки крінжові або дивні, тому що це мій перший досвід такого повноцінного відео на YouTube. Великі ці паузи, багато моментів, які я буду вирізати, це точно. Я сподіваюся, відео буде не довше 30 хвилин, хоча я не впевнена.
Що ж, ми з Френкі дуже дякуємо вам за перегляд. Бажаємо гарного дня, вечора. Бажаємо також вам побільше лялечок по 5 гривників. Ставте, будь ласка, ваші вподобайки, пишіть коментарі. Дуже буде цікаво почитати ваші поради, можливо, якісь запитання, або, можливо, якісь ідеї для моїх наступних відео. Ще раз дуже дякуємо вам усім. Пока-пока! Кринжа!